Третя окрема штурмова бригада, 41-ша окрема механізована та місцеві захисники неба отримають фінансову допомогу з міського бюджету. Мова йде про 2 мільйони гривень, повідомив Сергій Кузьменко.
25 квітня відбудеться чергова сесія міської ради. Уже готуємо новий пакет допомоги для наших захисників. Ось, я думаю, що на сили оборони цього разу ми виділимо більше 2 мільйонів гривень. Ви знаєте, що в міжсесійний період з благодійного фонду «Турбота» ми допомогли третьому полку спеціального призначення. Зараз допомогою буде охвачена і третя штурмова бригада, ось, і 41-ша бригада, і наша Олександрійська військова частина отримує допомогу.
Олександрію в рамках закону про деколонізацію перейменовувати не будуть. Відповідну постанову Верховна Рада має прийняти до кінця квітня. Рішення комітету на користь збереження назви нашого міста вже є.
Я дякую всім олександрійцям за олександрійський патріотизм. Дякую за те, що приймали участь і в обговоренні як в соціальних мережах, так і на моїй сторінці в телеграм-каналі, так і під час консультацій з олександрійцями, які ми проводили в нашому місті. Голос кожного був важливий. Дякую всім, хто організовував цю роботу. Всі великі молодці. Попередньо нас почули.
Зверталися олександрійці і до Міністерства регіонального розвитку та будівництва щодо врегулювання методики нарахування плати за опалення МЗК в багатоповерхівках. Пропозиції почули, зазначив Сергій Кузьменко.
Міністерство регіонального розвитку готове розглянути наші пропозиції для того, щоб інтереси, в тому числі олександрійців, були враховані в тих змінах, які вони планують прийняти. Тому інформую олександрійців, що ми виконуємо ті завдання, які перед нами ставлять. Ми працюємо з урядом, ми систематизували, організували і передали ті пропозиції, які зібрали в Олександрії, для того, щоб уряд у своїй постанові прийняв відповідні зміни для того, щоб ми могли відновити в повній мірі справедливість під час нарахування оплати за місця загального користування.
Швидкими темпами відновити дороги після зими та активізувати роботи підрядників, доручив Сергій Кузьменко начальнику управління ЖКГ Михайлу Сулятицькому. Наразі дорожнє покриття відновлюють по Поштовій та Садовій. Загалом у плані поточних ремонтів 50 вулиць і провулків.